Прошу, прошу.
Гарна репліка.
Кожний раз грає.
Хто про що подумав?
Перший день тижня посту.
Ну, шановні друзі, я дозволяю собі так звертатися до шановного публіки, шановного зібрання, тому що мені приємно усвідомлювати, що кожного разу, коли я приходжу, наполовину аудиторія змінюється. Не приходять одні е, такі колоси, зато приходять інші, не менш говіркі, не менш розумні. Що я, як простий громадянин, я до журналістів маю таке дотичне відношення, що я їх всіх люблю читати, всіх поважаю. Правда, не, не можу осягнути всю ту велич, і все те, що почути, і тим паче підсказати щось розумне. Тому я зосереджусь на тих банальних земних питаннях, оскільки я більше по, зем, по землі. Як фермер, і як вчитель, і як та простий дрогобичанин, який, можливо, дає оцінку всім і всьому тому, що почує і хто що сказав. Розумно він це сказав чи в формі жарту. Значить, якщо ми збираємо щось зробити, а у нас таких бажаючих маса, вже я нарахую десь коло десяти активних людей, а в процентному відношенні ніколи не може бути активних аж забагато. В середньому десь коло від двох до п'яти відсотків населення є активні. Бажано, щоб ці активні люди були ще й свідомі. Ну, після виступу пана Хосе мені додати нема що. Так само після відсутнього Мгльони, тут вже нічого не добавиш. Сказано мудро, коротко і по суті. Так, так і так. Треба шукати, треба об'єднуватись. Спочатку десятьом активних людей, свідомих людей, чи небайдужих дрогобичан. Потім ті десять, як ми коли запланували, повинні створити форум е, отої громадських організацій, зібрати небайдужих дрогобичан і зібрати цей форум е, десь в приміщенні, щоб було хоч триста чоловік, знов-таки небайдужих, і зібрати всіх докупи, виробити стратегію нашої переможної ходи, до якої так рветься пан Валерій. Правильно. Але перша стратегія – зібрати небайдужих, створити цей форум, під той форум знайти небайдужих кореспондентів, людей, які будуть друкованим словом висловлювати ті думки, які будуть говорити громадські організатори чи громадські організації. Значить, тепер банально переходимо про гроші. Люди добрі. Свідома людина, нормальна людина буде добре діло робити і без грошей, недовго, але буде. І якщо він добре робить свою справу без грошей, то якщо він буде отримувати гроші, він все одно її буде робити добре.
На то вона свідома. І якщо нам це вдасться, в кінці кінців, хоч щось зробити, організувати спочатку тих десять небайдужих, потім триста небайдужих, зробити той форум, зробити оце, що ми говоримо, що слово, щоб не, як гарно процитував, не Лапух Ваврин кричав в міській раді, а кричав і Ваврин, і другий, і та газета, і той сайт, і то телебачення, і ця громадська організація без зуба. Але вона повинна це робити, якщо ви хочете щось змінити. То тоді це слово почують, і тоді під це слово, під той авторитет, який вона завоює, ми можемо привести і міського голову, і депутатів відповідних для затравки, щоб то обірвати. Як проблема. Я наголошував минулий раз, не звернули увагу. Для вас, кореспонденти. Є така справа, як то, що ЖЕК і приватники беруть за димохід, за документ, на якому написано, що в тебе прочищений дом.